Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду із Станіславом Желіховським, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Пане Станіславе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, виступили кандидати в президенти Сполучених Штатів із своїми фінальними промовами. Камала Гарріс виступила в церкві, де більшість прихожан є темношкірими американцями, та перед арабськими американцями в Мічигані 3 листопада. А ось Дональд Трамп перейшов до агресивної риторики на мітингу в Пенсильванії. Я думаю, ми пам'ятаємо. Та, щоправда, його вся кампанія, вона супроводжувалася певною агресією, фрік-шоу навіть десь відбувалося, так? Завтра вже будемо, напевно, мати одні з таких перших результатів підрахунків тих, що з дільниць, так? Завтра о 6 ранку за Києвом завершується голосування в Сполучених Штатах. Весь світ за цим стежить, тим не менше вже є дані від ФБР та розвідки Сполучених Штатів, які кажуть про втручання Російської Федерації у президентські вибори Сполучених Штатів. Вже нібито є операції впливу, які спрямовані на підрив довіри громадськості до чесності виборів, розпалювання розбіжностей серед американців, ну і, власне, тощо. Пане Станіславе, як ви вважаєте, все ж таки, ось Росія це робить тому, що вона боїться того, що демократи виграють, чи вона це робить тому, що їй невигідний жоден з, насправді, з кандидатів в президенти Сполучених Штатів?
Ну, дійсно, американці активно голосують і, мабуть, уже найближчим часом ми дізнаємося все ж таки, хто переміг на президентських перегонах. Ну, також сподіваємося також і на результати виборів до Конгресу. Це теж дуже, навіть, можливо, більш важливіше, ніж вибори президента, адже ми знаємо, наскільки від законодавчого органу США залежить багато яких питань, в тому числі те, що стосується допомоги нашій державі. Тож віримо в те і сподіваємося, що американці зроблять той вибір, який буде найбільш, на їхній погляд, правильним і найбільш оптимальним, і найбільш таким, який відповідає і інтересам Америки, і інтересам усього вільного світу. Щодо Росії, то варто зазначити, що ще раніше неодноразово з'являлося повідомлення, що Москва намагатиметься втрутитися у виборчий процес у Сполучених Штатах для того, щоб внести певного роду деструктив у голосування. І я думаю, що дійсно Кремль не дуже і зацікавлений в комусь конкретному із політиків, і варто розуміти, що і Дональд Трамп, і Камала Гарріс, вони навряд чи капітулюватимуть перед Владимиром Путіном, і попри навіть ті зміни, які можуть відбутися в Америці в контексті внутрішньополітичному та зовнішньополітичному, але тим не менше ми повинні, але в Росії цілком усвідомлюють, що США надалі намагатимуться боротися за своє лідерство в світі, і навряд чи вони поступатимуться місцем таким державам, як Росія, Китай чи будь-кому іншому. І, звичайно, для Росії, перш за все, важливо посіяти хаос в Америці, скажімо так, стикнути між собою різні політичні табори, щоб, власне, була оця криза, відбулася оця, ну, криза, яка пов'язана якраз таки з внутрішньополітичними процесами, і якраз таки приціл є на те, щоб опонуючі табори не визнавали перемогу одне одного, і таким чином Сполучені Штати занурилися у вир невизначеності і оцього неконтрольованого хаосу. І я думаю, що зараз всі чудово розуміють, наскільки високі ставки, і також є усвідомлення, чим це може обернутися і для самої Америки, і для Заходу в цілому. Отож, сподіваємося, що будуть, скажімо так, здійснені належні заходи. Наскільки мені відомо, що в Америці добре підготувалися до різних сценаріїв, як, наприклад, тих, що пов'язані можуть бути з кібератаками, так і, наприклад, що стосується якихось безладів на вулицях і тому подібне. Але ми повинні також і розуміти, що усе абсолютно прорахувати неможливо. Так само, як ми не знаємо, що ж насправді приготували ще в Кремлі, тому що там також роблять оцінки з того, що відбувається в Америці в даному випадку, і винаходять нові способи, щоб, власне, підірвати той демократичний порядок, який існує в Сполучених Штатах, так само, як це вони робили, наприклад, незадовго до виборів до Європейського парламенту, які відбулися цьогоріч. Там також були різні такі подібні заходи, здійснені Росією, щоб, власне, розхитати Європейський Союз і щоб до влади прийшли якраз таки ті політичні сили, які їй були вигідні. Тут ми розуміємо, що для Америки невигідний, на мій погляд, жоден кандидат і жодна партія, ані республіканська, ані демократична, адже усі вони в переважній своїй більшості виступають проти дій Російської Федерації, зокрема те, що стосується війни проти України. І Путін цілком усвідомлює, що Америка надалі у разі стабільності зберігатиме своє лідерство, боротиметься за нього, ну і, звісно, допомагатиме Україні. А у випадку, звичайно, якщо в Америці щось піде не так і Сполучені Штати зануряться у таке протистояння внутрішнє, то Росія матиме змогу використовувати цей період на свою користь, перш за все на фронті бойових дій. Вона вже це робить, наприклад, коли в останні тижні, місяці Америка переважно концентрувалася на тих процесах, які відбуваються, ну, які пов'язані якраз таки із виборами. Тож бачимо, що є посилення наступу на кількох ділянках російсько-українського фронту. Ну і ще й тим паче Росія заручається підтримкою інших держав, які їй допомагають. Перш за все, ми говоримо якраз таки про Північну Корею, вже і жива сила використовується. І я думаю, що якраз це було пов'язано з тим, що Америка певним чином ослабла, але мається на увазі не фізично чи економічно, а політично, що вона була сконцентрована на тій ситуації, що відбувається, і адміністрація Джозефа Байдена не змогла, скажу, прийняти тих дієвих зовнішньополітичних рішень, які б не допустили до такого розвитку подій на фронті, які ми зараз спостерігаємо, тому що Байден ратує, звичайно, за перемогу Камали Гарріс, і тому ми не бачили таких от важливих і сміливих рішень, наприклад, що стосуються дальнобійних атак по території Росії. Ну, а зараз побачимо, сподіваємося, що все ж таки Америка вистоїть, пройде цей важливий для себе етап і найближчим часом все нормалізується, адже зараз час – це найбільший ворог для усіх, і, звичайно, Путін використовує отакі от можливості для себе. Тож, власне, щоб не робити йому ніяких подарунків, я вважаю, що потрібно якомога швидше завершити цей виборчий процес, щоб не було ніяких питань. Було бажано, щоб опоненти визнали перемогу одне одного, ну і щоб Сполучені Штати вже надалі займалися такими важливими питаннями, які стосуються зовнішньої політики, в тому числі і що стосується нашої держави. Ну і всі ми разом надалі протистояли отій вісі зла, яка однозначно використовує оці такі вразливі моменти в країнах демократичного, скажімо так, порядку. Ну і, звичайно, вони ще й самі намагаються оцей привнести додатковий хаос і невизначеність, щоб отримувати від цього якісь позитивні для себе вигоди.
Пане Станіславе, як ви вважаєте, а ось цей хаос, який хоче посіяти Росія, і от вже звинувачення ФБР та американських служб розвідки, це може бути пас в сторону Трампа з боку Росії? Ну, тобто, якщо він якраз не прийме свою поразку, якщо він програє ці вибори, він же ж може скористатися тим, що, мовляв, ні, давайте все перераховуйте, тому що Росія щось там намагалася зробити, тому я і не виграв. Може бути це пас Трампу?
Я не виключаю, і варто розуміти, що це якраз не про перемогу йдеться Трампа чи його поразку, а і взагалі не про ставку Кремля конкретно на нього, а власне те, про що я сказав, що цей виник хаос. Для Росії неважливо, хто там переможе, там уже неодноразово про це заявляли, хоча ми, звичайно, не віримо заявам кремлівців, але тим не менше, все ж таки, я думаю, що тут недалеко від істини те, що, звичайно, для Москви саме головне не хто переможе, а які події розгортатимуться навколо цього виборчого процесу. І, звичайно, для Москви важливо, щоб Америка на певний час вибула або обмежилася у тій грі, яка є зараз, мається на увазі гри геополітичної, тому що якраз таки найближчі, можливо, дні чи тижні вирішуватимуть долю того, чи зможе Росія здобути хоча б досягти тих тактичних, чи зможе вона досягти тих тактичних цілей, які вона поставила перед собою, щоб в майбутньому досягти і цілей стратегічних. І тому зараз от використовується оцей момент. Я не виключаю, що Дональд Трамп у разі особливо, скажімо так, мінімального розриву із Камалою Гарріс може піти на якісь оскарження, на якісь заворушення і тому подібне. І, до речі, Джозеф Байден про це неодноразово заявляв. Я навряд чи припускаю, що піде, що повториться ситуація, як на початку 2021 року зі штурмом Капітолія. Ну, навряд чи Трампу вдасться двічі вступити в ту саму річку, тим паче він ще більше потерпів від цього.
І нічого в нього з цього не вийшло, але те, що може бути якась інша конфігурація і якісь додаткові деструктивні моменти, не виключається. І, звичайно, Російська Федерація, також інші країни, які виступають проти домінації США на міжнародній арені, можуть скористатися цим для досягнення, власне, вже тих чи інших цілей, які вони перед собою поставили.
Пане Станіславе, і от дивіться, і виходить, що Росія так чи інакше вона готується до скористатися от таким моментом, якщо раптом він виникне, будемо сподіватися, що ні, але так чи інакше Росія все рівно буде намагатися скористатися ось цією такою паузою, підрахунком голосів, ну, ситуацією, яка може скластися. Але чи готується Європа? От як ви бачите, як зараз Європа реагує на ці вибори? Ми пам'ятаємо, вчора приїжджала пані Бербок до Києва. Ймовірно, це певне намагання обговорити, що буде у разі, якщо там Трамп, наприклад, стане президентом. Я можу лише припускати, тут без конспірології. Але от що ви бачите, Європа готується до того, хто може стати президентом Сполучених Штатів, і чи готується вона до того, що можуть от відбуватися якісь такі певні речі в Штатах?
Готуються абсолютно, і тут якраз таки була нещодавно публікація у The Washington Post, де якраз таки йдеться про те, що в Європі готуються до евентуального розриву трансатлантичних відносин зі Сполученими Штатами Америки, звичайно, у випадку перемоги Дональда Трампа. Я б, звичайно, в цьому сенсі не почав би саме демонізувати його постать, його фігуру. Я не вважаю, що він може бути аж настільки, скажімо так, націленим на оці розриви, на розриви цих зв'язків, які існують між Європою та Америкою протягом багатьох десятиліть, фактично. Але все ж таки в Європі розуміють, що такий розвиток подій є можливим, а тому вони намагаються, власне, посилювати себе, посилювати як економічно, так і військово. І тому ми бачимо, що є отакі от намагання покращити те становище, яке є зараз у Європі, тим паче, що тиск Російської Федерації не зменшується, а навпаки, вона застосовує різні методи, щоб дестабілізувати і європейський континент, а отже, потрібно, власне, бути готовими до всього, особливо, якщо, наприклад, Трамп вводитиме, наприклад, тарифи на імпорт до Сполучених Штатів, про що він вже заявляв, і це може бути не менше 10%, і це може внести певне напруження між Європою та Штатами.
Ми не знаємо, як вестиме себе Америка в контексті Північно-Атлантичного альянсу, чи вона обмежуватиме себе зв'язками з ним і покладатиме такий левовий тягар, зокрема, що стосується і оборони, і підтримки України саме на країни європейського континенту. Ми цього не можемо зараз однозначно спрогнозувати, як буде, але те, що підготовка іде у різних країнах, це однозначно. І бачимо, навіть прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявляв, що потрібно Європі посилюватися, не сподіватися на Америку так сильно, як це зараз відбувається, і також не думати про те, хто ж там переможе, а в будь-якому випадку робити так, щоб Європа була самодостатньою у всіх можливих сенсах. Тож я думаю, що, звичайно, так воно і буде відбуватися найближчим часом. Європа, звичайно, буде готовою до такого розвитку подій, але у випадку, якщо такі зв'язки все ж таки будуть розриватися, і ми розуміємо, що це радше може відбутися якраз таки за президентства Дональда Трампа, хоча я не роблю однозначні ставки на таке, я думаю, що все-таки будуть шукатися якісь компроміси і взаємовигідні якісь ініціативи, а також враховуючи, що зараз посилюється тиск зовні тих держав, які виступають проти того світопорядку, який існує. Тож я думаю, що от навіть якщо буде такий сценарій, то, звичайно, до нього готуються і виключати ми його не можемо. На мій погляд, потрібно, звичайно, перш за все, посилювати свою обороноздатність, включаючи протидію гібридним методом, тому що саме це може застосувати Москва проти тих чи інших країн, як вона це робила і раніше, але зараз вона удосконалює свої оці методи. Також потрібно нарощувати обороноздатність і, звичайно, допомагати Україні як державі, яка бореться якраз таки саме за Європу. Вона, звичайно, бореться і за весь західний світ, але перш за все вона бореться за континентальну Європу, тому що тут вирішується майбутня доля європейської цивілізації. І я думаю, що навіть у випадку, якщо Дональд Трамп обмежить зв'язки з європейським континентом, тут потрібно готуватися вже зараз, що і відбувається. І тому зараз вирішується, можливо, в цьому контексті доля саме нашого континенту, хоча я все-таки прогнозую, що західний світ не буде розділеним, як про це говориться, але ми не знаємо насправді 100%, тому краще підготуватися завчасно.
Ось, пане Станіславе, насправді виглядає на те, що світопорядок так чи інакше зміниться в незалежності від того, хто виграє ці вибори в Сполучених Штатах. Як ви прогнозуєте, коли нам чекати заяву по Україні? Ось 6 число, або там коли підрахують, коли вже точно визначать, хто переміг в цих виборах. Чи нам одразу чекати заяву по Україні, чи все ж таки там питання України, війни Росії проти України, його відкладуть, наприклад, до інавгурації?
Я думаю, що питання, можливо, підніматиметься до інавгурації, але не одразу після голосування, незалежно від того, хто переможе. Я думаю, там будуть якісь певні посили, але більш загального характеру, якщо ми беремо саме зовнішньополітичний вимір. І я думаю, що варто очікувати більш предметних якихось повідомлень. Можливо, це буде вже або кінець листопада, або грудень місяць. Ну, а вже, звичайно, більш предметно можна буде говорити після інавгурації, коли вже той чи інший кандидат очолить Америку, який вже буде, власне, вже не кандидатом, а навіть вже новообраним президентом, і вже після інавгурації стане американським лідером. Тож і тоді вже ми зможемо бачити більш чітку стратегію Білого дому. Хоча і там можуть бути певні корективи. Ми повинні розуміти, що Камалі Гарріс значно легше в цьому сенсі, враховуючи, що вона вже є чинною віце-президенткою, тобто вона вже є частиною команди президента, вона перебуває в Білому домі і вона абсолютно знає всі питання, що стосуються і внутрішнього, і зовнішнього вимірів, включаючи російсько-українську війну. Тож мені здається, що у разі її приходу вона може значно швидше приступити до своєї роботи і приймати більш, скажімо так, швидше і зовнішньополітичні рішення. Але, звичайно, ми не знаємо, який ще буде конгрес, і тут там так само ще питання щодо цього. Але от Трампу, мені здається, потрібно буде певний період часу, хоч він і так само був президентом Америки, він знає в цілому, як працює система, і знає ті виклики, які існують, але, мені здається, там буде трошки більше часу відведено щодо того, що стосується нас, тим паче, що все-таки зараз більше адміністрація Трампа, на мій погляд, концентруватиметься на внутрішньополітичних питаннях, наприклад, ті, що стосуються міграції і інших таких важливих аспектів. Тому я думаю, що тут також будуть якісь свої певні корективи щодо нас, але те, що Україна все ж таки буде ну, її тема підніматися, це однозначно. І я припускаю, що і підтримка зберігатиметься, хоча, звісно, ми повинні усвідомити, що будуть в будь-якому випадку корективи, враховуючи, що це вже не буде Джозеф Байден і Камала Гарріс, і Дональд Трамп, вони все одно є іншими політиками, вони мають власні погляди, вони формуватимуть іншу команду, на відміну від тієї, яка є у Байдена. Ну і, вочевидь, вони також і матимуть різні кабінети, тож і, власне, вироблятимуть ті стратегічні рішення, які відрізнятимуться від ті, що мали місце за часів Байдена. Тож корективи будуть, однак питання якого характеру, чи позитивного для нас, чи не дуже.
Дуже дякую, пане Станіславе. Звичайно, хочеться почути більше і вірити, та, в те, що будуть позитивні для нас рішення. Ну, будемо спостерігати. Завтра буде дуже цікавий день.
Абсолютно.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, був разом з нами на зв'язку. Я вам дякую.
Спасибі вам.
Дякую всім за те, що доєдналися. Ще зустрінемось.